Всім привіт! Вас вітає Кінокухня. Мене звати Софія Задворна, і сьогодні з нами неймовірна акторка Дарія Пілецька. Тож не перемикайтеся, буде цікаво. Як ти готуєшся до ролі, як ти вживаєшся в свого персонажа?
Ну, звичайно, я спочатку вчу слова, а потім уявляю себе на місці цього персонажа. А також я ще говорю слова, дивлячись на себе в зеркалі, і тоді я краще розумію емоції і розумію, як я виглядаю зі сторони.
З якої ролі все почалося і що вона означала для тебе тоді?
Мій акторський досвід почався з ролі у фільмі «Кого чекаємо», і цей фільм був знятий у вересні 22-го року. І вона для мене дуже багато що значила, бо в мене з дитинства була мрія знятися у кіно. І напередодні я написала на паперці свою мрію, і через пару днів до мене підійшла мама і запитала, чи я не хочу спробувати знятись у кіножурналі «Байки».
Ось все і з'ясувалось.
Думаєш? Невже це правда?
Ви тільки погляньте, як вони сяють від щастя.
Чекайте, а хто із них? Іванка?
Та ні, швидше Яся.
Та ну, та да.
Та ні.
Чому ніхто із нас? Дійсно, ми що, не такі гарні?
І не кажи.
Коли ти вперше себе побачила на екрані, які в тебе були відчуття?
Ну, в мене були різні відчуття, і гордість, і розгубленість, оскільки це був перший раз, як я побачила себе на великому екрані, і не себе, а справжнього актора.
Як ти обираєш, за що вчепитися у своєму персонажі? Наприклад, голос, хода, емоції?
Ну, передусім, це голос, міміка, емоції, але так, я в загальному стараюсь передати повний образ персонажа.
Яка сцена в твоїй кар'єрі вимагала найбільшого емоційного залучення?
Це сцена з зеркалом з фільму «Білосніжка та гноми», бо саме у цій сцені я мала грати як злу мачуху, так і її відображення в зеркалі, тобто зло і добро.
О, володарка, ти прекрасна, як світанок, твої риси, мов різьба найкращого майстра. Але. Що але?
Кажи, хто посмів затьмарити мою красу? Білосніжка, твоя пасербиця, її краса сяє яскравіше за зорі, а її серце чистіше за кришталь.
Були сцени, в яких ти імпровізувала, і вони потрапили в фінальний монтаж?
Ну, найбільше мені запам'яталось, як ми у платтях падали в басейн. Це була імпровізована думка, яка тільки прийнялась під час зйомок.
Страшно було пригати?
Так.
Чи були такі ролі, які залишили слід після зйомок?
Так, це була роль русалка у фільмі «Домовились», тому що це був фантастичний герой і було дуже красиве місце. І також була роль у фільмі «Думки вголос 2», тому що там була дуже класна атмосфера.
Ні, тобі це не здається. І усім вам не здається.
Тобто це не галюцинації і не видіння? Все, що ви розказували, правда?
Вас же попереджали, а ви не вірили.
Може, можна щось виправити? Наприклад, втекти.
Як ти відчуваєш момент «ось я справді в ролі, я не граю, я живу»?
Ну, справді, я дуже радію, коли в мене це виходить, тому що я розумію, що я на крок ближче до професійної акторської майстерності.
Є сцена у твоїх фільмах, якою ти найбільше пишаєшся?
Так, це сцена з фільму «У гостях мавок», бо саме у цій сцені кожна з мавок розказувала про свою історію. І ця сцена вийшла дуже атмосферною, і вона показує історію нашого минулого.
А от і вийдемо, але стережись.
Ти повинен будеш вгадати, хто з нас хто.
Бо кожна з нас має своє ім'я. Відгадаєш, щедро нагородимо тебе подарунками.
А не відгадаєш, назавжди залишишся з нами.
Назавжди. Назавжди. Назавжди.
Яка сцена на знімальному майданчику тобі допомагає розкритися найбільше?
Ну, мені найбільше допомагає розкритися це дружня атмосфера, бо саме тоді я впевнено себе відчуваю, і тоді всі один одного підтримують.
Були моменти, коли в твоєму персонажі тобі щось не подобалось, і ти хотіла це змінити, і тобі це дозволили?
Ну, чесно, я таких моментів не пригадую.
Тобі все подобалось?
Так, мені зазвичай все подобається в персонажах.
Хотіла б ти, наприклад, змінити щось у Барбі? Хотіла б стати, щоб твоя Барбі була, наприклад, не такою панькою, да? А такою прям рок, така чорна, знаєш, готка.
Ну, чесно, я не знаю, бо мені з Барбі там все подобалося. Навіть якщо щось не подобається, ну, я не знаю, мені здається, що в мене такого навіть не було, бо кожен, типу, якесь щось прикольне є в кожної ролі.
Як ти ладнаєш з іншими акторами?
Ну, я стараюсь добре ладнати з іншими акторами, і в мене це добре виходить.
А є актор чи акторка, з якою тобі найбільше комфортно?
Ну, мені наразі дуже комфортно працювати з акторкою ІринаТищук.
Чому?
Ну, ми з нею ще з перших зйомок дуже добре почали спілкуватись.
З усіх твоїх фільмів, який досвід у зйомках тобі запам'ятався найбільше?
Ну, найбільше мені запам'ятався фільм «Чорно-білий світ», тому що там був дуже красиве місце та інколи небезпечне.
Що, знов нахлинули спогади? Це вже третій раз на цьому тижні. Не забагато?
До сих пір не можу звикнути до цієї реальності.
Стоп, а де Христинка? Тільки не кажи, що вона знов кудись побігла.
Не хвилюйся, вона зараз прийде. Я вчора роздивлялася книгу і розпізнала ще пару знаків. Треба буде спробувати нове заклинання.
Це нам допоможе протидіяти темним?
Ще не знаю.
Дівчата, я тут.
Та ще запам'ятався фільм «Шалена бабця 4», бо я знімалася разом з професійним актором Віктором Андрієнко, і ми могли побачити, як професійний актор себе веде, ну, на камеру.
Круто. А як було страшно з ним зніматися?
Ну,
Чи круто?
спочатку я переживала, але мені дуже сподобалось.
Оце попандос! Це хто? Здається, це дідусь Макса та Вікі. Тобто її чоловік?
Колишній чоловік.
А від мене вітання приймеш? М? 10 років не бачилися.
Дідусю, я знав, що ти приїдеш.
Вітаю. Пробач мені, я, мабуть, був неправий.
Який тип фільму або жанр ти хотіла би спробувати, але в тебе не випадало нагоди?
Ну, напевно, я б хотіла спробувати знятися в детективі або в криміналі.
Чому?
Ну, мені дуже подобаються фільми з цим жанром фільму.
Чи є персонаж, якого ти зіграла, і він став для тебе особливо близьким?
Так, це з фільму «Венздей», подружка Венздей, то що в нас з нею, саме з нею в нас дуже багато спільних рис характеру.
Що ж, ні Санти, ні оленів на обрії. Можливо, він не ризикне наближитися до нас.
Щось твій червоний дідусь не квапиться. Може, він боїться твого замку більше, ніж злих духів Різдва.
А якщо він таки надумає сунути сюди, ми вже приготували сюрприз. Хай спробує роздати подарунки, коли всі дороги під впливом чорної магії.
Яка з твоїх ролей для тебе стала найближчою?
Напевно, це з фільму «Венздей», подружка Венздей, тому що саме з нею в нас багато спільних рис характеру.
Як ти ставишся до перегляду своїх робіт? Ти дивишся як глядач чи як критик?
Ну, я люблю переглядати свої фільми, але, напевно, все-таки більше я переглядаю як критик, того що я аналізую і роблю висновки.
Як ти думаєш, що відчувають глядачі, дивлячись на твоїх персонажів?
Ну, персонажі різні, думаю, і емоції вони викликають різні.
Якщо б твоя роль залишилася у пам'яті глядачів надовго, яка б це була роль?
Ну, я б, напевно, хотіла, щоб запам'ятали роль подружки нареченої з фільму «Парі», бо вона смілива, кмітлива та розумна.
Весілля відміняється.
Машини немає.
Як це немає? Ми ж на ній приїхали. Вона стояла біля входу.
Останній пункт не виконано.
День
Весілля відміняється.
і назад не треба вороття. Я люблю тебе, як навіжений. Ти моя кохана наречена. Це найкращий день, це найкращий день. І не передасть жодна із пісень. Як тебе люблю, як кохаю я. Це найкращий день, тому що ти моя.
Дашу я пам'ятаю ще з тих часів, коли я особисто приїжджав на зйомки в Луцьк. А як почалася повномасштабна війна, ми відкрили Луцьк, і тоді я дуже боявся ставити когось з режисерів, з операторів в Луцьку, бо я боявся за якість. А це, ну, перші фільми, перший сезон. І я розумів, що від цього буде залежати, наскільки актори з Луцька новенькі захочуть зніматися або не зніматися. Тому, мабуть, перші півроки я їздив в Луцьк і знімав, здається, 2 або 3 сезони я зняв. Ну і після цього, звісно, що переключився більше на Рівне. Але в нас за рік змінюється склад акторський. Ну, хтось іде, хтось приходить новенький, тобто вони заміщуються, самозаміщуються. А Даша, це скільки вже? 2-3 роки минуло. І вона по сьогоднішній день знімається. Для мене це дуже важливо, коли я бачу результат. Не тоді, коли майбутній актор, дитина, прийшла до нас на зйомки, спробувала, собі десь плюсик поставила, я знімалася в кіно і пішла. Або є такі діти, бо ще акторами я їх назвати не можу, та як і дорослі є такі, які чекають нагородження. Червону доріжку, фотосесію. Тобто самі зйомки так-сяк. Їм цікаво свято, їм цікаво розкидати матеріал про себе десь в Ютубі, в Інстаграмі. Тобто трохи інший погляд на зйомки, на фільми. З Дашею ми спочатку воювали. Вона дуже тихенька і на початку була дуже сором'язлива. Я починав з нею працювати не з того, що ми займалися репліками чи інтонацією, а взагалі я починав з того, що я піднімав очі з підлоги. Вона тихо говорила. Вона наразі вже знає, як вона може класно зіграти, що для цього треба. Плюс додатково вона ще, наскільки мені відомо, я не знаю, чи казала вона тобі чи ні, вона ще додатково ходить, займається.
Куди?
Або в театр, або їй Ставлять цей голос, дикцію, я не знаю. Тобто вона додатково ще чимось займається, чого їй саме не вистачає на зйомках. Воно ж як в психології, коли ти не впевнений в собі, ти голосно не говориш. Є момент, коли актор не вивчить слова. Як учень в школі. Викликають там віршик якийсь розказати біля дошки, і він тихо, тихо, тихо його розказує, а вдруг якесь слово там і прожує, і зажує, тобто невпевненість. А тут на зйомках воно не проходить. Довго думали, яку їй підібрати роль, яка б їй класно пасувала. Бо на неї так дивишся, ну, дівчинка-лялечка. А вже намагалися її і розумною зробити. Ну, щось не те. І біла та пухнаста, ну, теж не те. І красива, і некрасива, не те. От щось не складається. І в цьому році, 25-му, випадково їй дали негативну роль. Дуже рідко, коли комусь пасує негативна роль. Враховуючи, що вона красива і добра, і постійно посміхається. От як їй може пасувати саме от така негативна роль? От коли вона кричить, в неї оці емоції не те, що справжні, а вони взагалі настільки виразні, чіткі, вона настільки себе проявляє, і ми вирішили їй давати саме такі ролі. І якщо ми відкинемо фільми до 25-го, а почнемо навіть з фільму «Венздей», де вона вже грала негативну роль, ми в неї всі закохалися. Я в першу чергу. І все. І тоді з мамою Русланою ми вирішили, що будемо їй прописувати саме негативні ролі. Знову ж таки, фільм «Парі», де вона, по суті, і пропонувала різні штуки негативні на рахунок там хлопця, який сподобався там Іринці. І ми зрозуміли, там не треба оці красиві сукні, хоча вона грала і в Барбі. Я не хочу сказати, що вона там погано зіграла, ні, просто, ну, от є фільми, в яких ти закохуєшся в акторів, а є фільми, ну, просто вона там зіграла. Для нас головне, що ми зрозуміли, що треба для того, щоб вона запам'ятовувалася, що треба для того, щоб вона могла себе і свої образи Донести. Просто зіграти негативну роль – це одне питання. А так, щоб тебе зрозуміли, правильно зрозуміли, це теж важливо. Ну і що можу сказати, якщо вона в майбутньому буде грати негативні ролі, вони оплачуються в 2 рази більше, ніж позитивні. Даші тільки успіху. Я дуже радий, що вона знімається саме в мене. Вона з Луцька приїжджає і знімається в Рівному. Я до цього ставлюся з повагою, я це ціню. Ну і, звісно, як і будь-який керівник і режисер, мені хочеться побачити її на великому екрані, але вже не в мене. Тому куди дивитися? Бажаю Даші великого майбутнього.
Ну, а на цьому все. Дякую за перегляд. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь. До нових зустрічей!